Наталія Мазіна, одинадцять років, зі спотвореним обличчям. На Нелю було страшно глянути. Немає ока, щелепи, дірка в голові, вирваний бік, купа уламків у тілі. Легеня прострелена, дихання не чути, як і пульсу. У двох лікарнях, куди її привозили, медики відхрещувалися. Це труп, ми нічого не зробимо. Як вантаж двісті її доставили в Донецький військовий шпиталь, кинули в морг на купу мерців. Але від удару жінка отямилася, помацала навколо себе не земля, не трава, усе липне. Голова гула, а блювала так, що їй здавалося, печінки не залишиться. Хтось її почув. Каталку, у реанімацію і наступне ім'я, прізвище. Леонідова Неля Геннадіївна. Око не бачить. Де мої діти? Діти живі. З ними все добре. І вона знепритомніла, впала в кому на кілька місяців. Тим часом рідним передали списки дев'ятнадцяти загиблих того дня, тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Там було прізвище тридцятичотирьохрічної Леонідової. Її загибель ніхто не спростував, і друзі поминали Нелю на дев'ять і на сорок днів. Неля з невеликого містечка на шляху з Донецька до Луганська із красивою назвою Зугрес. Зелене навколо кар'єри, блакитні, прозорі, гальку видно на п'ятиметровій глибині і щуки плавають. У місті ще є річка Кринка, де на байдарках молодь змагалася, а навколо Зугреса пагорби Донецького кряжу. Неля мала двох дітей, вродлива чорнявка з повними губами, струнка й висока, як модель. Працювала на енергомеханічному заводі, де виробляли баштові крани. Завод в епоху Радянського Союзу забезпечував ними всю країну, а ще їх возили для великих будівництв у Китай, Індію, Мексику. У жінки світлі спогади про завод і людей на ньому. Війна прийшла в її місто дві тисячі чотирнадцятого року. Неля чула, як падав малазійський Боїнг, прилітало в сусідні Іловайськ і Красногорівку, у Зугресі розбомбили птахофабрику. І Неля збирала курей по полях, розвозила нужденним на своєму мопеді. У місті вже з'явилися люди у військовій формі і танки із зафарбованими пізнавальними знаками. Було страшно. Хотілося тікати, але як? Зарплати заморозили, навколо заміновані поля. За евакуацію тоді просили шістсот доларів, нечувані кошти. Був ще варіант рванути в Росію.
Автобуси стояли великі й красиві, запрошували відчиненими дверима. Ну давай. Але в них майже не було пасажирів, так само, як мало хто хотів іти воювати за прибульців. Місцевих чоловіків ловили, арештовували, кидали в підвали, когось убили за гаражем, бо не могли змусити. Ніхто з моїх знайомих ані виїхав у Росію, ані пішов воювати за неї, серйозно розповідає Неля. Хіба що колишній чоловік, він зараз у Ростові. тринадцятого серпня вона на мопеді вирушила по чотирирічного сина Єлизара і сусідську дівчинку Дашу в дитсадок. Донька Кароліна була з прабабусею вдома. На місто лягав тихий літній вечір. Жінка з дітьми зупинилася на пляжі. Малі просили хоч побродити. Не минуло й трьох хвилин, як у небі загуло. Перший вибух, діти у різнобіч. Неля відчула, як втрачає сили й координацію. Навколо падали касетні боєприпаси, а їй здавалося, що цілий літак. Мені приписують геройство, що я накрила собою дітей, а то був просто переляк. У голові дзвеніло: діти, діти. Вибух поряд, і я відчула, як вуха заклало, в очах потемніло. Я думала лише, як добігти до дітей. В останній момент зловила їх і розпласталася зверху. Коли все закінчилося, в мене була одна єдина думка – слава Богу, діти живі. Але я вже не відчувала тіла, зрозуміла, що помираю, згадує Неля жах того дня. Отямилася вона у морзі, дітей тим часом забрали. У дівчинки була пошкрябана ніжка, у плече хлопчика влучив уламок. Застряг між нервом і сухожиллям, і кінцівка з часом стала всихати. Мама пізніше підніме на ноги весь Харків, щоб його акуратно витягли. Рука зараз працює, Єлизар ходить на бокс, у нього все добре. Коли жінка вийшла з коми, її оперували. Я лежала і чула слова хірурга. Немає ні обличчя, ні кишок. Якщо вона виживе, я повірю в Бога, розповідає Неля. З її тіла дістали вісімнадцять уламків, вирізали частину кишківника. У неї немає одного ока, а інше працює вибірково, якщо йде вузьким коридором, справа мацає стіну, бо бачить лише перед собою. Зараз у неї десять титанових пластин в обличчі і тридцять шурупів. Вони тримають мій товарний вигляд, сміється Неля, і вже цілком серйозно додає: пекло – це не рани й операції, які мені роблять і досі. Пекло – навчитися з цим жити. Але про це пізніше.
Неля каже, що після повернення з лікарні її двоє дітей взяли на себе усі хатні справи і догляд за нею. Коли мене поранили, мамою стала моя донька. Син теж їй помагав. Він у п'ять рочків став дорослим. Він розумів, що мама не ходить, їй треба щось піднести, щось подати, чаю зробити. Я півтора року провела по лікарнях. Коли жінка ледве зіп'ялася на ноги, а це був березень дві тисячі п'ятнадцятого, вивезла дітей з окупації. Поселилися біля Харкова у п'ятихатках. Неля згадує, що часто не притомніла, а найбільше, що могла зробити – зварити юшку. Виживали завдяки карткам від Червоного Хреста, їх видавали на їжу та ліки. На пенсію тисяча шістсот гривень та виплату переселенцям розміром вісімсот гривень родина орендувала житло. Інколи жінка смикала журналістів, щоб розповідали її історію. Після сюжетів про неї надходила хоч якась допомога. Одного разу вона їхала в автобусі, і тут якась страшна пані як закричить: «Я вас знаю, я бачила вас по телевізору», і дала п'ятсот гривень. Той вчинок Неля згадує із вдячністю і через десять років, як і інше добро. Мені в той час допомагали прості люди, приносили одяг і мені, і дітям, закрутки, техніку, навіть пральну машину якось притарабанили, давали і картоплю, і сало. Я плакала, зворушена. Водночас жінці треба було прийняти себе ново і по-новому будувати стосунки з людьми. Я ходила напівпаралізована, розгублена, часто не розуміла, де я. У мене зникли емоції, було порожньо, що в голові, що в душі. Мені так хотілося хоча б злості, я б її направила у початок дій. Почувалася, наче телефон, який треба перепрошити. Психологи не допомагали, у них не знаходилося відповідей на мої запитання. Темрява всередині з'їдала. А ще ж треба дітей на ноги ставити і боротися проти обставин і суспільства. І якщо обставини мовчать, то люди ні. Неля сердиться, вони лізуть зі своїми порадами, яких я не питала, а мені хотілося спокою і тиші, щоб розібратися, як жити далі. Її врятувала віра. Жінка розповідає, як молилася щиро: «Господи, що мені робити? Навіщо ти мене залишив жити?» І Бог мені відповів: «Рано тобі ще туди, вертайся». Тим часом лікарі між собою говорили, я чула обривки фраз. Вона за всіма ознаками покійниця, а живе тому, що хоче.
До початку повномасштабного вторгнення Неля стала бабусею. Її донька вийшла заміж і народила у вісімнадцять років Софійку. Я знала, що війна розгориться ще. Коли мені казали, що в Харків не прилетить, а я думала, я все це чула про Донецьк. Ми вісім років жили у п'ятихатках біля військової частини. І о пів на четверту годину двадцять четвертого лютого знову доброго ранку. Ми вибігли з хати, і перша думка у мене була, можна хоча б цього разу мені без поранень. Я відразу все підготувала для життя в укритті, адже був досвід – свічки, їжу, воду, крісла. Ми сиділи у підвалі майже місяць. На щастя, місцеві хлопці привозили їжу, щоб я готувала, адже у нашому підвалі багато людей сиділи. Вирішили, що треба виїжджати, коли нам снаряд прилетів у будинок. Руські бігають вулицями, а я ганчіркою тримаю залізні двері у під'їзді, бо розумію, що зараз вони покладуть усіх, якщо зайдуть. Стою, тримаю ті залізні двері і думаю, якщо відстрілять руку, то хай буде, головне, щоб не знайшли. Наші хлопці позаду будинку, а вони попереду. І коли їхню колону розбили, вони пішли у будинки, пригадує Неля. Родина виїжджала з Харкова в ті дні, коли на потяг у будь-який напрямок потрапити було нереально. Неля штовхала охоронців з автоматами. «Ви можете мене розстріляти, але я посаджу своїх дітей і внучку». Їх втиснули. Але яке там сидіти? Людей набилося, як оселедців у бочці. Усі стояли і тримали одне одного плечима. Родина, крім зятя, виїхала у Швецію. Коли на кордоні запитали мету мандрівки, Неля сказала правду – поїсти і поспати. За місяць уже повернулися додому. Там добре відпочивати, а медицина така, що доб'ють. Я не могла чекати черги до лікаря місяцями, пояснює своє рішення жінка. Неля оселилася в Коломиї, винаймає крихітну квартиру. Тут спокійніше, але не на душі. Жінка й досі відчуває, що через зовнішність люди її сахаються. Злість, зневага, насмішка – це її кидають в обличчя роками. Коли у тебе є травма, ти відчуваєш дикий сором, що маєш вигляд не такий, як усі. А люди можуть мати поганий настрій, і тут ти з таким обличчям. Буває, ображають, кажуть, що мене Бог прокляв. Чесно вам скажу, що жити з таким обличчям стільки років дуже важко. Коли у тебе пальцями на пляжі тикають, коли однокласники у школі моєму сину кажуть, що в нього е, мама потвора. Я не ходила на перше вересня, адже батьки розмовляли про мене при дітях. Зі сльозами на очах зізнається Неля.
Вона переконана, що поки у нас не буде моральної реформи, інші не мають сенсу. Адже люди у пострадянському просторі не навчені, як правильно співжити з тими, хто отримав травми або має якісь вади від народження. Але, на її думку, тут питання не до конкретних людей, а до суспільства загалом. Це жахливо, коли ти був здоровою людиною, а за мить тебе позбавили всього – права на життя, на похід до школи, права вдягти сукню, яка тобі подобається, бо з тебе будуть сміятися або й ображати. Хочеться, щоби до таких людей не ставилися з огидою або жалем. Мені потрібна не жалість, а людське ставлення. Я хочу бути повноцінною людиною. Страшна не фізична інвалідність, а коли ти в душі відчуваєш себе інвалідом, бо суспільство тебе таким робить. Ось це важко. Коли ж з'являється шанс знову стати нормальною людиною, це ніби шанс народитися заново, вважає Неля. Усі ці роки жінка жила з постійним болем у тілі, без перебільшення. Він відчувався щохвилини, але коли гепало навкруги, стихав. Адреналін знеболював. До травми я була гарненька. Мій е, типаж – стерво, я любила себе таку. А тоді, коли трапилася ця історія з пораненням, побачила себе в дзеркалі і захотіла вмерти. Подумала, мене не те, що заміж не покличуть, мене двірником не візьмуть, розповідає Неля емоційно. А тут же оточення підкладало дров до багаття, відверталися, переходили на інший бік вулиці. Якось їхала в автобусі, люди розступалися, ховали від мене дітей. Такою страшною їм видавалася, а я стояла, ледь не падала, не лякайтеся. Тьотя не дивна, тьотя просто з війни. У мене все обличчя було в ямах, і люди сахалися, ніби цим можна заразитися. Я ще більше хотіла вмерти і вирішила, щойно доньці виповниться вісімнадцять і вона зможе стати опікункою брата, я повішуся. З мосту не стрибатиму, бо можна вижити, розповідає Неля. Але одного разу вона тоді ще жила на Харківщині і працювала продавчинею у нічному магазині. Чоловік під дією алкоголю гукнув: «Ей, ти, одноока, ану йди сюди, подай мені цигарки». І тут Неля, яка зі зростом сто вісімдесят шість сантиметрів важила п'ятдесят чотири кілограми, визвірилася. «Слухай, я зараз візьму дрин, вийду з-за прилавка і зламаю тобі хребет». І вона дійсно відчула, що може це зробити. Хоча чолов'яга був схожий на буйвола, якого танком не зіб'єш, і він знітився. Скорився перед силою. «Чуєш, ти чого?» Вона прогарчала. «Я тебе обслуговувати не буду, ти не маєш права принижувати мене».
Відтоді вона зрозуміла, що змусить усіх поважати себе. Я лише людина, скалічена, вигнана, обпльована, розгублена, розбита. І я прийняла себе такою, а з кривдниками навчилася боротися, не ховатися, а дивитися в очі, вибирати обставини, а не щоб вони обирали мене. Я навчилася відділяти думку людей про мене від себе, і вони відчувають кордони, мою силу і навіть тягнуться назустріч. Минулого листопада кілька медіа написали про заручини жінки з покаліченим обличчям і Назарія зі Львова. Пара познайомилася в церкві, зустрічалися півроку. Є красиві фото і відео, де він на коні із оберемком червоних троянд освічується Нелі. Закохані щасливі, у жінки сльози. У мене не було обличчя. Назар побачив мене і сказав, що я найгарніша. Він мені довів, що коли людина бачить душу, то неважливо, яке вона має лице. Перед освідченням американські, канадські та українські хірурги, які рятують обличчя, спотворені війною, зробили Нелі операцію. Усі одинадцять років я думала, Боже, ти довів мене до цієї точки у житті, врятував, навіщо? Я вже втомилася ходити з таким обличчям, і тут мені передзвонили, коли я їхала в автобусі, і повідомили, що міжнародні фахівці візьмуться за мій випадок. Лікарі сказали, що попереду кілька операцій, але вони відновлять обличчя. Коли мені скажуть, що я знову гарна, я буду найщасливіша, згадує Неля. Проте її щастя з Назаром тривало недовго. Жінка каже, що вони розійшлися через згубну пристрасть чоловіка, яку саме назвати не хоче, але принципово не приймає її. Я вважаю цю ситуацію випробуванням, чи поважаю я той дар життя, яке зберіг мені Господь. І так я можу відмовити, не витрачати свій час, бо ціную себе і поважаю свій шлях, який пройшла і яким продовжую йти, не можу його згубити. Водночас вона зараз мріє про кохання та про родину. Мені так хочеться прийти додому, покапризувати, щоб мене пожалів сильний чоловік, побути маленькою дівчинкою, яку гладять, за яку заступаються і йдуть бити пику грубіяну, який її образив, каже мрійливо. У Коломиї вона досить часто чує про понаїхавших і на зло говорить із місцевими російською, хоча в окупованому Зугресі розмовляла українською. Про себе сміючись, каже так: «У мене два метри шарму та епатажності, колориту та зухвальності. Титановий фасад, сталевий прижмур і погляд пітбуля після бою. Але водночас я й дуже ніжна всередині, я знаю собі ціну, планую далі жити, а не виживати».
Хочу ще поправити асиметрію обличчя, піти на танці, на пілон, відчути задоволення, а не лише біль. Головне – не жаліти себе. А цього я вже навчилася.